Суд надав відстрочку інвалід батьки першої чи другої групи. Це так я назвав своє відео. Нарешті є свіже рішення суду. Ми так довго чекали, але це рішення суду під стару редакцію закону. Але навіть якщо воно під стару редакцію закону, воно може бути корисним. Я зараз озвучу окремі суттєві моменти. Можливо, вони стануть корисними для вас. Отже, дивимося рішення суду. Ось посилання безпосередньо на рішення. Бачите, виділено. Дивимося рішенням суду. Натискаєте, от така рука з'являється, і ви переходите безпосередньо на реєстр судових рішень. Там є це рішення суду, а я собі перезалив на свій сайт. Значить, це Чернівецький окружний адміністративний суд. Рішення від 24 червня 2024 року. Справа номер 600 1706 24А. Значить, особа 1, це позивач, ну, військовозобов'язаний, звернувся в суд з позовом до ТЦК. Просить визнати протиправним та скасувати рішення ТЦК, оформленого протоколом комісії по оформленню військовозобов'язаним відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації номер 8 від 23.02.24 року. В частині, що стосується відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації цієї самої особи. І ця ж особа просить зобов'язати ТЦК прийняти рішення, яким надати цій особі відстрочку від призову за мобілізацію на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону про мобілізацію. Це саме ця наша підстава, але в тій редакції, що діяла раніше. Значить, давайте глянемо. От ця норма закону, та, яка діяла раніше, ось які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої, другої групи за умови, ну і там умова наведена, якщо немає інших працездатних осіб, які згідно до закону зобов'язані їх отримувати. Основна умова, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тепер дивимося нову редакцію закону. Які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, ну і далі йдуть умови. Тобто основна, значить, основа пільги залишилася така сама, як була раніше. І навколо оцього основного формулювання і крутиться оце судове рішення, тому оце судове рішення можемо взяти за основу для свого судового рішення, вірніше для свого судового позову, якщо в цьому буде потреба. Значить, в обґрунтування позовних вимог зазначено, що відповідач протиправно відмовив позивачу у наданні відстрочки на підставі цієї норми. Чому відмовив?
У зв'язку з тим, що відсутні документи, які вказують на відсутність інших працездатних осіб, які згідно з законом зобов'язані здійснювати утримання дружини військовозобов'язаного. Ну, тут не дружини, тут уже помилка, тут там у нього мати. Позивач зазначає, що має законні підстави для отримання відстрочки, оскільки його мати являється інвалідом другої групи. Тобто йому відмовили у зв'язку з тим, що відсутні документи, які вказують на відсутність інших осіб, які зобов'язані за законом здійснювати догляд. Але є документи, які підтверджують родинні зв'язки і те, що мати являється особою з інвалідністю другої групи. До речі, тут написали, являється інвалідом першої групи, тобто другої групи, це неправильно. Являється особою з інвалідністю, а не інвалідом. Зараз такі фрази не застосовуються. Дослідивши письмові докази, судом встановлено наступне. Позивач перебуває на обліку в ТЦК. Мати позивача є інвалідом другої групи, що підтверджується матеріалами справи. Позивач звернувся до відповідача, ну позивач – це оцей чоловік звернувся до ТЦК з заявою про надання відстрочки згідно зазначеної норми, оскільки його мати являється особою з інвалідністю другої групи. Не інвалідом, а особою з інвалідністю. Звернувся про надання відстрочки, оскільки його мати особа з інвалідністю другої групи. Це основна підстава. До заяви були додані наступні копії: паспорт військовозобов'язаного, довідки ВПО, паспорт матері, довідки ВПО, заяву матері, висновок про наявність порушень і так далі. Там, значить, заключення ЛКК, згідно якого мати за станом здоров'я потребує постійного стороннього догляду. Ну, тут потребує постійного стороннього догляду, звісно, є факт доведення того, що вона потребує, але для цієї підстави, для відстрочки цього не потрібно. Свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення. Витягом з протоколу комісії номер 8 від 23.02.24 року з надання відстрочок від призову позивачу відмовлено. Підстава: відсутні підтверджуючі документи, які вказують на відсутність інших працездатних осіб, які згідно з законом зобов'язані здійснювати утримання. Далі можете прочитати самі, я дам посилання на це рішення суду, як тут суд обґрунтовує. Я озвучую тільки окремі фрагменти цього рішення. Значить, суд пише, що статтею 22 закону передбачена відстрочка від призову на військову службу. Не підлягають призову військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб, які зобов'язані їх утримувати. Далі пишеться: в силу там абзацу такого-то особи з інвалідністю Також особи, зазначені в абзацах таких, то у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Тобто, якщо у військовозобов'язаного є підстави для цієї відстрочки, то він не може, то він може бути призваний тільки добровільно. Його не можуть призвати за повісткою, за звичайною, тому що у нього є відстрочка, він може тільки добровільно погодитися йти до війська. Дивимося далі. ТЦК оформляє для військовозобов'язаних відстрочки від призову. Предметом позову у даній справі є відмова у наданні позивачу відстрочки за сімейними обставинами у зв'язку з наявності матері з інвалідністю другої групи. Відповідно до абзацу не підлягають призову військовозобов'язані, які мають батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто спір між сторонами виник щодо вірного тлумачення та застосування абзацу 11 закону про мобілізацію. Ще раз підтверджу, що це попередня норма, попередня версія у цієї підстави для відстрочки. В попередній версії це був абзац 11, а зараз це пункт 13. Далі суд пише. Системний аналіз вказаної норми дає підстави для висновку, що під час воєнного стану військовослужбовці не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, якщо вони не висловили бажання бути призваними на військову службу за таких підстав, в разі наявності одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто суд тут підкреслює, що підстава для відстрочки – це наявність батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Оце основна підстава. Все інше – це доповнення, це якби, ну, умови, це додаткові умови. А основна підстава – це просто факт наявності батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Згідно матеріалів справи, позивач, ну це тобто чоловік, оцей військовозобов'язаний, звернувся до ТЦК з заявою про надання відстрочки. До заяви, значить, додано, ну, документи, які додано, документи. Отже, з наявних в матеріалах справи документах позивачем подано повний перелік документів, які підтверджують наявність у матері інвалідності та необхідність постійного стороннього догляду. Ну, тут ось сказано необхідність постійного стороннього догляду. Це просто суд зазначив, тому що от в даній конкретній ситуації у матері є такий документ. Але для цієї пільги, для цієї підстави, верніше, не пільги, для цієї підстави відстрочки тут необхідність постійного стороннього догляду тут не потрібно. Ну, тут потрібно ж розуміти, про що тут мова йде. Значить, відповідачем, ну це тобто ТЦК, зазначено, що відсутні відповідні підтверджені документи, які вказують на відсутність інших осіб, які зобов'язані утримувати особу з інвалідністю.
Суд наголошує, що відстрочка від мобілізації у випадку позивача полягає в наявності одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю. Тобто факт наявності. Тут суд навіть не дивиться, чи є ще інші особи. Суд встановив, що позивач має право на відстрочку від призову за мобілізацію на підставі абзацу 11. Суд робить висновок, що відповідач, тобто ТЦК, протиправно відмовив у наданні відстрочки від призову за мобілізацією. От такий висновок зробив суд. Ну і тут довгі доведення цього факту. Суд зазначає, що розгляд питання про надання відстрочки позивачу було здійснено до затвердження постанови 560, тобто оця відома постанова до. Але суд не розглядав цю постанову, він виніс своє рішення на підставі тих нормативних документів, що діяли на момент подання заяви про відстрочку. Тобто на підставі попередньої, значить, редакції статті 23 закону суд вирішив адміністративний позов задовольнити. Тобто чоловіку призначити відстрочку, надати відстрочку. Надати відстрочку. Ще раз скажу, що суд розглядав попереднє рішення, верніше не рішення, а попередню редакцію закону про мобілізацію, які мають своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої другої групи. А зараз мова йде також, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, чи батьків дружини з інвалідністю, ну там і за умови відсутності там інших осіб. Тобто, в принципі, основа така сама цієї підстави для відстрочки, як і була раніше. Просто дещо по-іншому виписані оці умови. Там за умови тут і зараз більш ґрунтовно виписано. Раніше було за умови і більш коротко сказано. Ну, це таке рішення суду. Користуйтеся цим рішенням суду, якщо у вас є потреба. Значить, посилання буде на це рішення суду. Посилання буде під цим відео.